У селищі Благодатне на Донеччині замайорів український прапор. Цю інформацію в ефірі національного телемарафону підтвердив речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Благодатне розташоване на межі Донецької та Запорізької областей. Більше про звільнення селища дивіться у нашому сюжеті.
Слава Україні!
Український прапор на будівлі у звільненому від окупантів селищі Благодатне підняли бійці 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Стяг вивісив боєць на позивний «Олімп».
Виганяємо з нашої рідної землі ворога.
Передчуваючи успіх операції, бійці встигли купити прапор дорогою до Благодатного у Кураховому.
Це самі приємніші відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
У найпершій штурмовій групі, яка мала на меті оволодіти сільським клубом, і паралельно точилися бої за школу, саме там вороги мали добре продуману вогневу точку, не одну, а кілька. Так от, в першій штурмовій групі на клуб брав участь і заступник командира бригади. Так би мовити, він особистим прикладом вів за собою.
Окупанти чинили опір до останнього. У ході операції українські бійці взяли у полон чотирьох представників так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР і двох російських військовослужбовців.
Наші воїни застосували певну кмітливість, коли завдяки гранатомету пострілу зробили в стіні клубу дірку. Буквально через ту діру зайшла група на захоплення і далі відбувалася зачистка. Взяли в оточення кілька ворогів. Одночасно була звільнена і школа, подавлено вогневий натиск і зі школи, і з клубу.
Про український прапор, який замайорів у Благодатному, одразу довідалися місцеві, які увесь цей час вірили у ЗСУ.
Ті люди, які перебували в полоні, коли відбулася зачистка, вони побачили український прапор, вони побачили наших бійців, вийшли, обнімались, сльози, був дуже щемливий момент.
Валерій Шершень зазначив, на Таврійському напрямку сьогоднішній успіх у Благодатному – це перший локальний результат контрнаступальних дій з боку ЗСУ.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це самі приємніші відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.